Ви взагалі не чули про цей фільм, я це гарантую. Та й що там і казати, всім просто плювати на цей проєкт. Я впевнений, що цей огляд буде найменш цікаве відео для усіх глядачів за всю історію канала. І мені навіть буде все одно програти їх зі своїх бото-аккаунтів. І це досить несправедливо, тому що цей фільм, він непоганий взагалом та залишає тільки самий позитивний вайб після свого перегляду. Він точно не заслуговує ігнору, який в нього зараз є. Тож давайте трошки відсмокчемо, ну, я про кров, і послухаємо про фільм "Ренфілд" у новому експрес-огляді. Поїхали! Всім привіт! З вами Кровосіся Танос. Фільм "Ренфілд" ще до свого офіційного випуску вважався однією з тих робот, яка 100% повинна провалитися у широкому кінотеатральному прокаті. Ніколас Кейдж, Ніколас Холт та Аквафіна – це точно не ті люди, які збирають багато грошей. Трейлери та маркетингова кампанія теж не потрапляли у серденько і були досить тухлими. Технічний бюджет у фільму мав неймовірні для свого жанру 86 мільйон доларів. Ну і найголовніше, інтерес до вампірської тематики пройшов десь років 15 тому, не менше. Тож, на що розраховували автори? Я не продюсер поки, але у мене є пара думок на цей рахунок. Я вважаю, що творці хотіли створити треш-фільм, який би був дійсно смішний та міг би влучно висміювати всі жанрові клише та бути таким абсурдним, що глядачі всім і кожному рекомендували цей фільм. Тобто ключом би тут був саме довгий прокат з позитивною оцінкою від глядачів. І, забігаючи наперед, скажу, що так і є. Фільм дійсно приємний треш і місцями створює те, що вже давно не популярно у кінозалах, десь з 2015 року, а саме смішить людей та змушує їх сміятися вголос. Так, це непогана комедія.
Мій бос не такий, як усі.
З голови тобі ніяк не йде.
А сміятися ми тут будемо з простенького сюжету та колоритних персонажів. Сюжет розповідає про помічника слугу графа Дракули на ім'я Ренфілд, який вже втомився від вбивств, крові та насильств за всі ці століття і просто хоче відпочити та жити нормальним життям. Але все це неможливо зробити, поки він служить своєму хозяїну. Це, якщо що, головна сюжетна лінія у картини. А також тут у нас є дві сестри, саме поліціай та агент ФБР, які працюють у місті з метою арешту впливового кримінального клану, який вбив їх батька, до речі. Це додаткова, погано розкрита сюжетна лінія. З чудового всі ці сюжетні та наративні зав'язки глядач розуміє у перші 15 хвилин фільму і Перший акт є досить коротеньким та незатягнутим. З мінусів це саме сюжетна лінія сестер. Якби цієї паршивої мелодрами, я вибачаюся, проте так і є, не було у фільмі, виграли б усі, особливо глядачі, які б не були змушені дивитися за тим, як прекрасно тут грає у драмі Акафіна. Ну, це, якщо що, була іронія, грає вона погано. І ось цей сегмент заважає основній наративній лінії з Ренфілдом та Дракулою, в якій і персонажі набагато живіші, і екшену постійно багато. Та й він просто смішніший та цікавіший для спостерігання, аніж за спілкуванням двох сестер, на яких просто всім плювати. А на кого мені не плювати, це на людей, які допомагають проєкту. Зараз ви можете побачити їх на екрані. Особливо подяка Звероїду, танкеру XYZ, Павлу М, ну і неперевершеній Поліні. Дякую величезне. Ну і також супер-пупер подяка і супер-мега-ультра вдячність йде до Дар'ї і її чоловіка Дмитра Володимировича. Дякую величезне вам за допомогу. Ну а що дуже і дуже сподобалось, це екшен та гумор. Якщо екшен — це дика суміш індійського кіно та перших робіт Сема Реймі та Пітера Джексона, де в свою чергу були багато натуральної крові та багато-багато-багато гіпертрофірованого насильства з відірваними кінцівками рук або головами, то гумор дійсно смішний саме зі сторони абсурду та тупості, а також зіставлення музики та подій, які діються на екрані. Ну і другорядні персонажі дуже колоритні та дійсно запам'ятовуються. Особливо б я відмітив сина головної злодійки та групу підтримки, у яких дуже складна сюжетна лінія. Всі вони смішні та прекрасно доповнюють головних героїв.
Містере Ренфілд, вітаю. Я граф Дракула. З вас вийде чудовий асистент.
І ось всі ці плюси дуже і дуже важко були помітні у трейлерах, тому що вони показали саме не смішне, не красиве та не цікаве, що є у фільмі. Якби трейлери показували саме треш, а не дитячість, та робили акценти на сильних сторонах проєкту, впевнений, що зацікавлених людей у перегляді було б у рази більше, аніж то, що є зараз. Я впевнений, що реально, повторюся, цей фільм нікому не цікавий. І знаєте, щодо зацікавленості людей. У мене є Patreon та Buy Me a Coffee, на якому є багато цікавого та регулярно публікуємого ексклюзивного контенту. Також у мене є монобанка для збору донатів для закриття усіх моїх кредитів. Лол. Тож буду радий вашій допомозі та підтримки проєкту, якщо вам він подобається. Дякую величезне. Тепер хочу пройтись по фільму своєю рукавичкою та пошукати камінці. Так, ми переходимо до оцінки нескінченності.
Камінь часу, так, бо фільм легкий та коротенький, усього 1,5 години – саме те, що й треба для відпочинку у кінозалі. Камінь простору. Декорації просто нормальні, як і з якогось сучасного американського серіалу. Тож тут нічого не даю, тому що, це дженерик. Проте виглядає все нормально, і я не отримав крінж. Камінь розуму – ні, бо сюжет тут занадто простий та не може ніяк здивувати глядача. Але жарти смішні дійсно якісно працюють у моментах своєї появи. Що ж тоді переважить? А переважає сюжетна лінія сестер, яка і блокує надання камінця цьому фільму. Повторюся, вона зайва. Камінь реальності. Мене фільм не зумів перенести у всесвіт комедійного та абсурдного графа Дракули, тож ні. І я досить часто дивився на годинник. Камінь сили. Так! Камінець так. Особливо мені екшен дуже сподобався. Особливо натуральні ефекти, якими й пропитаний цей самий фільм. Камінь душі я б дав, але фільм не вразив мене настільки, щоб дати цей камінець. І я не хочу давати його авансом. Він просто якісний, нормальний, не шедевр, навіть не чудовий. Просто нормальний. Тож так, тут я теж пасую. І перед продовженням я зазначу, що у мене є ігровий канал, який має купу цікавого контенту про ретро-ігри та сучасні хіти та інді. Буду радий бачити вас саме на цьому каналі. Контент виходить щотижня. Що ж до рекомендації, то тут я б радив глянути фільм «Пипець» про парубка, який хоче самотужки закінчити з криміналом у своєму місті. Серіал «Хлопаки», де так само купа абсурду та приємної ідіотії, комедія «Реальні упирі» та «Паранормальний Веллінгтон» – це проєкти з одного мета-всесвіту, і це дійсно якісний гумор від Тайка Вайтіті. І, на мою думку, найкраща його робота. Ну і також цей фільм має дуже-дуже багато схожого з фільмом «Люта нічка», огляд якого є у мене на каналі. Фільм так само обігрує штампи та є чорною комедією для дорослих людей.
Буває, стається щось божевільне, і хтось каже, та я бачив набагато гірше. Усе, що ти робив сьогодні, стане моїм набагато гірше.
Загалом фільм мені сподобався. І я не мав жодних високих очікувань від проєкту, але мені сподобалась гра Ніколаса Холта, гіперкрута та водночас по-доброму карикатурна гра Ніколаса Кейджа, який смакує кожну секунду у кадрі, та легкість, з якою фільм хоче подарувати глядачеві відпочинок та приємні 1,5 години класичного комедійного треша. Цей фільм, як і тогорічна «Люта ніч», не стане шедевром або навіть не увійде у номінацію кращих фільмів року, я вже це бачу. Проте пропускати його точно не слід, бо фільм нормальний і виконує поставлену на себе задачу – радувати глядача та давати йому відпочинок. Можете хоча б подивитися вдома, він дійсно того вартий. І не вартий такого ігнору.
А якщо не обслуговувати, що з ним тоді буде?
Він не досягне повної могутності.
А як же не досягне повної могутності? Що? Які дивні слівця ти вживаєш, але так!
Ну і на цьому все. З вами був Танос. Не забувайте про лайки, коментарі, підписку, ну і, можливо, навіть поширення цього відео серед знайомих кіноманів. Бережіть себе і кровосісінайте.